Отже, ці кадри зафіксовані буквально годину тому у, в окупованому Донецьку. Там горить і вибухає буквально з сьомої ранку. Там фіксується робота так званого російського Пе Ве О. Зокрема, вибухи лунали не лише у самому Донецьку, але й в Горлівці і в Макіївці. Та найбільше, власне, вибухів і пожеж зафіксовано в самому окупованому Донецьку. За попередніми даними від ранку, щонайменше тридцять прильотів було по місцю скупчення ворога, а також по залізничній інфраструктурі. Як ми пам'ятаємо, власне, навколо самого Донецька і в Донецьку дуже велика логістична залізнична інфраструктура, яку ворог час від часу використовує, ну, фактично постійно використовує для перекидання живої сили по всій усій лінії фронту від Маріуполя до Луганська, також перевозить активно озброєння і живу силу. Ну і, власне, зараз росіяни намагаються там загасити пожежу, однак вибухи там не припиняються, ймовірно, вже детонують Б К. Ну а вам нагадую, підписуйтеся, коментуйте, ставте свої вподобайки. Завдяки цьому наш контент може бачити більша аудиторія, а також і просувати, власне, український YouTube завдяки вам. Ну і, власне, зараз у ці хвилини продовжуються у самому Донецьку вибухати. До речі, більшість вибухів, ударів припали на Київський район, а також Петрівський район. Це, зокрема, ці райони якраз розташовані недалеко від Авдіївки і Мар'їнки. Власне, як працює так зване російське Пе Ве О, далі без коментарів.
Проблете. Здесь, ну прям надо мной, вот отсюда летит.
Ну і, власне, на Росії ця ніч була вкотре неспокійною. Фактично, якщо ми прослідкуємо, то українські дрони кошмарять ворога фактично вже цілий тиждень. І знову під ударом українських комарів опинилася Ростовщина. Знову туди удари по Новопечерську, зокрема, вже заявляють тамтешні пабліки і місцеві, що регіон знову відчуває наслідки ударів і знову не розуміє, чому немає світла, чому зупиняються потяги. А українські дрони, власне, вкотре прилетіли на тамтешні теплоелектростанції, а також на, власне, сам залізничний вузол. Це, до речі, я нагадаю, що, власне, на Ростовщині там розташований один з найбільших залізничних вузлів, які росіяни використовують, аби перекидати живу силу і техніку на український фронт. І ми бачимо, що цілий тиждень Україна б'є по логістиці. Власне, на початку цього тижня, після масованого удару по Україні. Володимир Зеленський наголосив, якщо, цитую, Путін так помішаний на шахедах, коли б'є по Україні, випускає щоночі по п'ятсот-шістсот дронів, то росіяни добряче отримуватимуть по їхній логістиці, власне, що ми і бачимо. Але вибухало не лише на Ростовщині, але й в інших регіонах, але про це після короткого відео.
А он не скинет снаряд?
О, б- это П В О.
Только не, не матюкайся, я потом батьку покажу.
Охереть.
Ну і, власне, пі, як Міністерство вбивства Росії заявляють, що цієї ночі вони на Росії начебто збили більше сотні дронів. Ці дрони літали у десяти регіонах, зокрема під ударом опинився Ставропольський край, а також вибухи лунали у Тамбові. Зокрема, під удар цього разу потрапило два критичних для росіян заводи, які активно працюють на оборонку. Це пороховий завод, а також хімзавод. Власне, ось кадри самих прильотів.
А, вон взорвали, вон дым, дымка пошла.
Уважаемые жители города Невинномысска, я попрошу у всех убрать панику. Вот, объехали сейчас завод. Ну, молодцы мальчишки, ПВОшники наши. Много прилетов, больше двадцати. Разберемся, разберемся.
Ну і традиційно під час кожних таких атак росіяни, фактично, я б сказав би так, самольоти не літають, не йдуть поїзда. Ну, вже поїзда не йдуть на Ростовщині, самольоти не літають не лише в різних регіонах, але й в самій Москві. На час атаки українських дронів росіянам доводиться закривати свої летовища, що вони вже мають збитки у мільярди. Навіть вже говорять, що Домодєдово на межі банкрутства. Ну і, власне, так званий план «Ковер» вони сьогодні оголошували у дев'яти регіонах, бо українські дрони все залітали, залітали і залітали.
Ну що ж, нам лишається запастися попкорном і дивитися, як русські дивуються, чому у них немає світла і що стається з транспортом, чому у них колапс. Ймовірно, бавовни стане більше, як ви думаєте. І нагадую, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, бо саме українського ютубу має бути більше. До того ж, росіяни мають теж бачити нарешті це відео і розуміти, що атакувавши мирні міста України, вони отримують теж добряче по зубам вже на своїй території.
Прямо над нами, смотри.
Ушел наш Черкасск.
На Новочек пошел, да. Вот он.
Ребята, готовьтесь.
Вон он.
В районе шахты Засядько сильное попадание.
Здесь, вот прям надо мной, вот отсюда летит.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.